Добре, ціну ви побачили, ми відкриваємо ось таку штуку. У нас їх аж дві таких. Я думаю, ми їх дві підряд відкриємо і заодно і дізнаємось, що це таке. Ну, виглядає це дуже смутно. Ура! Так, і момент істини. Що це таке? Не повірите. Ножик. Це у нас ножик. Ось, ось так він виглядає. Такий невеличкий собі ножик. Дерев'яна ручка. Так, просто хоп. Пиріг. В принципі, по розміру точно такий самий, як у мене ось цей. Ну, мій трішки, трішечки більший. Так, більш детально. Прикольний. Я не скажу, що в нього є якісь прям а, великі мінуси. Обичний ніж. Окей. Тоді я так розумію, що якщо упаковка однакова, то, скоріш за все, і тут буде таке ж саме. Бо прям ідентично, блядь, якась оце пакувала. І це просто трешак якийсь. Нахера? Так. Да. Ідентична штука. Прям і колір один, і все. Два таких ножа. Добре, подивимось, скільки це буде коштувати. Я не думаю, що вони прям дорого коштують. Але, тим не менш, там якісь п'ятдесят гривень підуть нам в копілочку. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так.